Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу трошки розповісти про м'яту садову, яку вирощую в себе на подвір'ї. Трошки розповім, які сорти в мене є, ну і яка вона в вирощуванні. Тому що перед тим, як придбати собі, я почитала різні коментарі, кажуть, що вона вимерзає, що її треба постійно поливати, ну і таке поновлювати, вироджується. Ну, але я все рівно купила. Купила п'ять саджанців. От такі були в стаканчику нуль три. От. Це були в мене такі сорти. Ось дивіться, апельсинова. Ну, що можу сказати, їй десь п'ятий рік. І от, як на мою думку, то вона втратила трохи свій оцей апельсиновий аромат. Стала менш така, знаєте. Мені здається, тому що поряд ось росла грейпфруктова, і вони, мабуть, що, ну, перезапилилися чи що. Ну, ось грейпфруктова. Ну, вони по листю, по формі листочка вони відрізняються. Далі м'ята полунична. Ось так вона зараз квітує. Вона відрізняється тим, що і листочок в неї маленький, і вона росте, ну, більш компактно, вона не така агресивна, як апельсинова. От. Це знову ж таки, мабуть, грейпфруктова. Але ось вони між собою не запилилися, тому що ось ця полунична, вона досі має такий яскраво виражений, як потреш листочка, чи то вітром повіє, є аромат полуниці такий, ну, яскраво виражений. Далі тут м'ята ананас. Вона сама компактна, вона не розрослася, вона росте саме, ну, гірше, я б сказала. Отак як посадила я кущиком, так цей кущик один росте. Ну, я б не сказала, що вона агресивна. І також свій аромат вона зберегла. От дуже є такий ананасовий відтінок явний є в неї це. Тому хто любить ананасові такі смаки, то підходить. Ну і далі тут багато грейпфруктової. Ну, декілька саджанців висаджено. <clears throat> Вона, ну знаєте, сама агресивна з них це апельсинова. А ось ця грейпфруктова, вона також росте кущиками, але гарно поновлюється.
Всі вони добре перезимували і не одну зиму. Вони стійко переносять і морози, і спеку, тому що в цьому році спека неймовірна, ніхто її тут не поливає, тут до півдня сонця, до півдня тінь, але ж ніхто її ні разу за все літо не полив. Зрізали двічі, коли літом <clears throat> менш спекотне, то можна її і три рази зрізати, ну, для того, щоб сушити. От. А так використовуємо для, ну, приготування напоїв різних, особливо коли консервація йде компоту, то додаю завжди я або апельсинову, або грейпфруктову. Мені ці аромати подобаються. Коли я додавала на пробу ось полуничну цю, мені не сподобалося. Ну, це в чай. В чай. Хто любить чаї отакі з ароматами фруктовими, то це, знаєте, дуже добре. І м'ята ананасова. Вона мені також не сподобалася в компоті. От. А в чаї, ну, я також не люблю її, але любить донька, тому, ну, це для тих, хто любить трав'яні чаї. Поки розповідала, забулася, що тут ось оця м'ята грейпфруктова там, а ось ця м'ята, вона лимон. Так. Бо ще взяла і листочка, попробувала, це дійсно лимон. Такий є відгук цитрусового аромату. Він є також і в грейпфруктовому, <clears throat> і в цій лимонній, але вони різні. Різні такі відтінки в них. І, ну, ще вони поки збереглися. Як на мене, не збереглася тільки апельсинова. Ось ця апельсинова, але вона, знаєте, вона сама агресивна. Вона ось такі, не одна з цих м'ят не випускає отакі пагони, а ця ось випускає отакі. І коли ось буде погода, ну, дати їй вологи, воно все тут швидко заростає, утворюється такий коврик, і як вітер подує, то, знаєте, дуже пахне. Як розмножується, як я розмножила? Я ці горщики, що я купила, поставила на стелажі до квітів, і цілу зиму я їх живцювала. Тобто я оці вершки зрізала і вкорінювала. Вкорінюється вона дуже просто, швидко. Ну, звісно, в порівнянні не так швидко, як, можливо, петунія весною, але, ну, нормально вона вкорінюється. Бо я, в мене був всього лише один горщик, то до весни я наживцювала дуже багато її. Було і на продаж, і так роздати, і Живцювала її, поки мені це все не надоїло. Тому що вона, ну, гарно в цьому. Молоденький вкорінився, я його знову обрізала і знову вкорінила. Ну, такий непреривний процес. Також її можна розмножити, викопавши з землі. Можна, якщо це ось апельсинова, то е, тут оці пагони, їх можна, вони самі потім вкорінюються, і коли починаєш викопувати, воно все тягнеться одне за одним. А ось такі, як полунична, то вона, знаєте, вона більш компактна, вона не, не агресує так. От, то її просто від корінчика можна відкопати, це на ній не позначиться. Так само і ананасова. Вона ж, бачите, вона сама така, ну, не розрослася так, як інші. Ці ось теж такі, нічого, розростаються. Ще тут треба доповнити, ну, це все на мою думку, що коли ви будете висаджувати її, простір цей, де вона буде рости, краще обмежити. Ну, ось тут у нас вона росте з однієї сторони, там доріжка, і з другої сторони вона також обмежена бордюрчиком таким. Тому що якщо її не обмежити, вона буде лізти всюди. Особливо ось ця апельсинова м'ята, то вона дуже агресивна така, заростає, їй тільки дай волю, заросте все. Це ще в цьому році, що так вологи мало, та вона, ну, така не дуже виросла. Ну, на цьому все. Такий ось огляд. У кого які запитання, звертайтеся, можу розповісти по вирощуванню в коментарях. Чекаю на ваші вподобайки. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ну, і рекомендую всім вирощувати м'яту, тому що вона, ну, дуже деякі види з її смакують в компотах, в чаях. Ну, в чаях майже всі. Ну, на цьому все. Миру нам!